А, так, друзі, от взяв ключики від Mustang. А, є в мене замовлення по таким машинкам. І разом ви можете теж подивитися пришвидшену перевірку цієї машинки. сто сорок шість тисяч, а вартість та, що буде в Україні в кінці. Отакий красавчик. Завжди мріяв про Mustang, а їжджу на Теслі. Але це. Але я думаю, що колись я до цієї теми повернуся, коли надоїсть Тесла. Дуже гарна машинка. Машину ніхто не чистив. Щоб не казали, що американські машини топчик ти береш биту, але вона як нова. Але от сто сорок тисяч і по машинам якихось таких я зауважень, якщо її вичистити, е, хоча б помити, зробити прибирання, е, в неї питань взагалі не буде. Дивіться, позаду ніхто не їздив. Тут ще знайди цю кнопочку, але у вас будуть правильні вказівники поворотів. Теж треба трішки її почистити. Є оригінальна фордовська зарядка, тип другий. Є компресор. І все. І більше такого нічого. Але зарядка є, і це вже, це вже добре. Отак. Камери триста шістдесят. Зараз ми глянемо, що це за машинка. Без носу взагалі. Гарна гума. Машина ціленька, але є косметичний нюанс з маленькою передувкою на сто шістдесят мікрон. І у нас вантажний відсік ще є. <laughs> Американська тема, щоб <laughs> хтось міг вибратися. Цікаво, як, як сюди людину можна запихнути. Стан батареї, залишок ще по батареї дев'яносто один відсоток. Супер. На пробігу сто сорок шість тисяч. Залишок ходу ще триста п'ятдесят п'ять кілометрів. Ми маємо залишок по батареї дев'яносто один відсоток. Mustang вас чекає, гляньте, яка агресивна мордочка. З гарним запасом, ціленька, не бита.